Вітаю, друзі! 8 днів тому я знімав відео, де була ось ця квітка вже квітучою. А тепер розцвів і цей бутончик. Ну, насправді воно розцвіло вже пару днів. Прийшло з минулого відео 8 днів. Бачите, яка краса. <laughs> Просто неймовірно. Ось так, якщо на фоні долоні, завжди люблю. До речі, вона не пахне, не ароматна, але... І сьогодні покажу більш детально, як вона на блоці. Це такий просто наліт, не зважайте, все нормально, ніяких шкідників немає. На ось таку кору, абсолютно не з там хвойних дерев. Ось така звичайна кора, тоненька. Я на неї трошечки поклав мох, трошечки примотав ось так. Ви бачите, там трошки кори ще є хвойної. І ось в такому вигляді воно росте позаду. Тут у мене є гачочок, <laughs> не смійтеся, такий, який є, простенький. Тут накручено хто зна що. Я знімаю і занурюю це у розчин з добривами. І так воно у мене лежить, листочки, корінці. А була одна чи дві такі от бульбочки, чи псевдобульба це називається. І от вона зацвіла. Рік чи півтора я чекав. Подивіться, яка краса намотиляється. Ну, справді краса. І оця губа нижня, ну це просто неймовірно. І як виблискує, ви бачите? Така прекрасна. Загалом цвіте вже 10 днів ось ця квітка. Я думаю, що це нормально абсолютно для рослинки. 10 днів. І такий кремовий слонової кістки колір або молочний. Дуже приємний, дуже красивий. До речі, ось ці три пелюстки, вони схожі, більш такі темненькі, а ці більш білосніжні, такий контраст виходить. Ну і зовсім інша квітка, така як ніби якісь собачки. Ось так. Краса. Зніму іще через тиждень, що буде з цією квіткою далі. Дякую за перегляд і підписки. І коментуйте, будь ласка, як вам ця квіточка. Дендробіум.